Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спробуємо з'ясувати, коли відбудуться вибори в столиці, а також поговоримо і обговоримо законопроекти, які визначені на цей пленарний тиждень в порядку денному. Гості нашої програми: Олександр Стоян представляє фракцію Партії регіонів і Валерій Карпунцов представляє фракцію «Удар». Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Безперечно, сьогодні топ-тема дня – це голосування або фактично відсутність голосів для того, щоб відбулися вибори в столиці. Пане Валерію, сьогодні ми з вами говорили, безперечно, і в кулуарах парламенту ви говорили про те, що важливо, щоб вибори в столиці відбулися. Казали, безперечно, про те, що не важливо, хто автор постанови, але суть процесу, безумовно, цікавить сьогодні і киян, і людей, які проживають в столиці України. Не сталося цього. 200 голосів. Що робити далі?
Ну, ми будемо вносити нові ініціативи стосовно призначення виборів в Києві, тому що немає різниці, чергові чи позачергові. І одні підстави, і інші підстави вони існують. Що я маю на увазі? Відповідно, юридично закінчилась каденція Київського міського голови в минулому році. Фактично ми знаємо, що його 3 роки немає в Києві і править намісник президента Олександр Павлович Попов, і вертикаль вся партії влади в Києві. Київської міської ради закінчується в червні, на початку червня повноваження. Відповідно, є конституційний обов'язок Верховної Ради України призначити вибори чергові. Стосовно позачергові, стосовно цього складу Київської міської ради і мера Черновецького було прийнято рішення тимчасовою комісією Верховної Ради України минулого скликання, але я ще раз наголошую стосовно діючого складу Київської міської ради і Київського міського голови, що вони діють в порушення Конституції і законів України. Це законна підстава, конституційна підстава для того, щоб оголосити позачергові вибори. Тут у нас немає ніякої колізії. Можна і так, і так, аби була воля парламенту, найвищого законодавчого органу. На жаль, сьогодні ми побачили, що ні партія регіонів, ні частина комуністів не дала голосів для призначення цих виборів. Відповідно, звичайно, це природньо, тому що партія регіонів зацікавлена в збереженні тої ситуації, яка є. Ну, рівень підтримки – це 6 депутатів Київської міської ради від партії регіонів із 120. А це де юре. Де-факто вони мають більшість, тому що перебірщики Черновецького, які грабили цей Київ, звичайно, пристосувавшись під ситуацію, перейшли в більшість Олександра Павловича Попова, тобто партії регіонів.
Олександр Володимирович.
Олександр Павлович Попов.
Володимирович.
Попов.
Олександр Володимирович.
Ага. Олександр Миколаївич.
Попов. Його звати Олександр Володимирович Попов.
Олександр Павлович.
Павлович?
Да.
А, ну.
Нічого страшного.
Олександр Миколаївич, запитання до вас, ну це не принципово, насправді, кого як по батькові, головне, що людина працює.
Да. <laughs> Щось.
От наскільки ефективно дійсно можливо призначити дату виборів, подивитися, чи є шанси, чи побореться Олександр Павлович за посаду Київського міського голови?
Взагалі-то я хочу сказати, що сьогодні унікальна подія.
В історії парламентаризму цього зібрання. Ви дивіться, вперше ми не бачимо розвішних плакатів, заблокованої трибуни, гвалту, крику. Опозиція зрозуміла, що треба працювати. Мабуть, вони поїхали до виборців, виборці сказали: ну що ж ви робите? Шановні, працюйте. І вони запрацювали, і от дивіться, за деякі закони до включення до порядку голосування 351 голос, 377 голосів, 375 і так далі. Це позитивно. Що стосується виборів міської ради, то мене також от дивує, вибачте за тавтологію, позиція опозиції. Спочатку вони внесли законопроект про чергові вибори. Це проект «Удару». І ми підтримали цей проект про чергові вибори. В першому читанні ми підтримали проект Кличка по чергові вибори. Тепер вони кажуть, ну давайте вже будемо говорити про позачергові вибори. Дійсно, якщо брати відлік часу з 2008 року, то термін п'ятирічний закінчився. Але коли були при владі помаранчеві, я трошки нагадаю історію, щоб знали, в чому тут суть, при владі помаранчеві, перший рік, коли в 2008 році вони проголосували за їхнього представника з нашої України Черновецького, за нього голосувала і Батьківщина, за нього голосувала і наша Україна, це була їх людина. В тій же ж міській раді появилася велика група Кличка, теж ж там вони мали перевагу. Там партія регіонів, як то кажуть, не правила бал, вони правили бал. Проходить 2 роки, і їм не подобається Черновецький, цей посланник Сина Божого. Вони вирішили поміняти на пастора Божого Турчинова. І почали колотнечу. І вони закрутили позачергові вибори. Але Черновецький виграв і послав їм велике вітання з космосу. Це їх кандидатура, це їх влада, їх там була більшість, і зараз є там більшість, там партії регіонів немає. І що тепер вони хочуть? Ну, вони хочуть або чергові, або позачергові вибори. Ми кажемо, вже да, ми кажемо, що ми примкнемося до тієї позиції, про яку скаже Конституційний суд.
Вже не принципово, пан Валерій каже.
Якщо він скаже, що позачергові вибори до 2015 року на 2 роки, ми погодимося. Скаже, це чергові вибори до 2017 року, ми погодимось, але тоді вийде з колії, тому що по Конституції вибори всі, і президента, і місцевих органів самоврядування повинні бути у 2015. Але якщо ми зараз би проголосували би, скажімо, сьогодні за пропозицію позачергових, а я знаю, що на тому тижні буде рішення Конституційного суду, Конституційний суд скаже, та ні, які позачергові вибори? Треба проводити чергові вибори. Я не знаю, яка дата буде. Чи ця дата буде зараз, бо дійсно термін 5 років закінчився, чи це буде дата в 2015 році, це вже інша справа.
І тоді що? Ми будемо збиратися і відміняти свою постанову. Тобто, шановні, почекайте ще трошки, почекайте, щоб ми працювали в конституційному полі, бо чомусь, я не кажу про вашу силу, про удар, опозиція весь час, вибачте, не гвалтувала. То в нас гвалтувала третій тур виборів президента, то в нас гвалтувало у 2007 році позачергові вибори парламенту, то в 2008 році позачергові вибори до Київської міської ради. І весь час давай, давай, давай вибори. Їм дуже хочеться влади. Зараз вони кажуть, давайте владу в Києві, але апетити ростуть, давайте відставки уряду, а криза, а їх це не хвилює.
Ну, це вже інше питання.
Відставки все. Да, ні, давайте відставки президента, давай владу і владу. Хлопці мої дорогі, я кажу їм отим, та ви ж були при владі. Помаранчеві, ви були при владі 5 років. Що ви зробили для цієї держави? І ви знову хочете влади.
Олександр Павлович, давайте нехай...
Тому я закінчую.
Угу.
Вибори ми підтримуємо, але в конституційний спосіб.
Конституційний спосіб, пане Валерію, тиждень чекати, от за даними і за інформацією Олександра Миколайовича, я не знаю, звідки у вас така інформація, тому що...
Мені дуже приємно. Да. Дуже приємно мені чути, що Олександр Миколаївич сказав, що буде на наступному тижні рішення Конституційного суду, тому що, на жаль, ні голова Верховної Ради, ні суб'єкти конституційного подання не просили Конституційний суд розглядати дане подання за прискореною процедурою, і було прес-реліз Конституційного суду, це 3 місяці, сказали.
Ну,
Ну, Олександр Миколаївич має інформацію, відповідно, да, має інформацію, як представник партії влади, партії регіонів, в колі, науковому колі, в якому я маю честь іноді спілкуватися, як кандидат юридичних наук, саме по спеціалізації конституційне муніципальне право, давно вже склали оцінку цьому Конституційному суду.
Ну, настільки, наскільки я маю її, так скажемо. <laughs> Наскільки я маю.
І, на жаль, із-за свого такого, не хотів би там ображати чи то складом, чи то рівнем, але за цієї ситуації більшість рішень Конституційного суду, а їх за 3 роки було там обмаль, на одній руці можна, по-моєму, порахувати, розглядається в письмовому провадженні, тобто негласно, не відкрито. І зрозуміло, яке рішення буде, вже тлумачать і експерти, і науковці, до чого це ведеться. Ведеться до того, щоб прийняти.
так, ви готові сприйняти будь-яке рішення, чи строкові, чи позастрокові.
Ну, це я зараз розкажу вам, що буде, що планується. Планується розтлумачити таким чином, що міського голову потрібно обирати влітку, а раду, Київраду обирати пізніше, в 2015 році, так як повинна бути преємність влади і немає чітких визначених часових меж Конституції.
Угу.
Але в даному випадку можу взяти на себе сміливість заявити, що дане тлумачення є неконституційним уже відразу, тому що преємність влади, право преємність влади, це не те, що можна там понад межі повноважень, як аналогія закону, якщо 5 років, 5 років строкові вибори, 5 років обрані на строкових виборах ради, значить на 5 і на позачергових. Преємність влади – це Обов'язок проводити вчасно вибори. Ось що значить цей термін. Стосовно помилок, хто коли помилявся, всі помиляються, Олександр Миколайович. І сила в тому, щоб робити висновки своїх помилок. От, тому що, ну, хто безгрішний, хай кине камені, наскільки, ну, от мені відомо, ви також помилялися. От, друге місце в списку в Ющенка. От ви зараз послідовно в партії регіонів, а з 2002 році ви колись
Да.
Я тоді не помилився.
помилилися.
Ага.
Я тоді хотів підтримати
От.
Це був
демократію Ющенко.
Ну, да. Але ну,
усвідомлений вибір.
Я помилився в Ющенко як у лідері.
своїх помилок треба робити висновки.
І перший від нього вийшов.
Да, і в даному випадку можливо, і я як представник фракції «Удар» десь колись помилявся, але якщо я визнаю помилку і роблю з неї висновок, це позитивно.
Ну, давайте, це ми можемо, знаєте, що перенести цю розмову нашу таку на чистий четвер, він скоро буде.
Олександр Миколайович, ну зрозуміло, так, що от
Я вибачаюсь, ви задали питання, не відповів, пішов в сторону. Стосовно призначення постанови, стосовно призначення виборів, те, що партія регіонів підтримала в першому читанні постанову Кличка, Ковальчука, Карпунцова. Ну, зрозуміло, що постанови ненормативного характеру, це постанова ненормативного характеру не може прийматися в декількох читаннях. Це факт. І це прецедент, це перший раз в історії парламентаризму так була прийнята постанова. Але ще важливий аргумент. Нас влада за Конституцією поділяється на законодавчу, виконавчу, судову. І не може жодна з гілок влади вмішуватися в діяльність іншої. І є конституційний обов'язок Верховної Ради прийняти постанову. Вона мусить прийняти. Якщо є незгідні, чи то суб'єкти, народні депутати, чи то особи, які мають право оскаржити в загальному суді, чи в адміністративному, я вибачаюсь, ви можуть звернутися до суду, і суд визнає незаконним. Але замість Ради неможливо приймати рішення. І в даному випадку тут є узурпація, ми вбачаємо узурпацію і трошки, так би мовити, тактичні кроки партії регіонів, щоб затягнути питання призначення виборів.
Пане Валерію, якщо брати до уваги ваше припущення, що вибори відбудуться влітку, так, ви сказали, ну просто прогнозуєте рішення Конституційного суду, а потім скажуть, знову ж таки, ваші колеги будуть звинувачувати партію регіонів, що вони роблять влітку вибори, що це такий тихий сезон, коли студенти роз'їхалися, коли всі люди у справах відпочивають і хочуть, такі, так би мовити, в адміністративний ресурс.
Ну, так говорять, да.
Тобто потім знову ж таки в сесійній залі буде знову протистояння. Ну, не важко спрогнозувати.
Я вам скажу, по-перше, я хочу ось що сказати. У мене таке склалось враження, що опозиція сама затягує терміни виборів. Знаєте чому? А тому, що в них немає єдиного кандидата на сьогодні. У них є дуже багато кандидатів. Я не буду ці прізвища називати. Я знаю, що вже і їх лідер Віталій Кличко десь так дистанціюється, бо він себе бачить в іншій іпостасі, на іншій посаді. І оцей, вибачте, роздрай, розтягування між опозиційними кандидатами на мера, це їм не на користь, і тому вони визначаються. Ми впевнені в тому, що Олександр Павлович <laughs> Олександр Павлович Попов, який дійсно займається господарськими справами, навіть ту важку зиму, яка була в цьому році, який, скажімо, менше займається політикою, це гарний господарник, це гарний організатор. І повірте мені, я знаю настрій частини киян, ця кандидатура буде сприйнята киянами, і я впевнений, що він виграє цей вибір. Відносно літа, ну, я вам хочу сказати, хай на мене кияни не ображаються, я теж киянин, вже більше 30 років живу, але кияни є політично активними, коли треба ж когось покритикувати, прийти на мітинги, а коли на голосування, ну, добра половина їх не з'являється. А уявіть собі влітку. Дачний процес, відпустки. Ви правильно сказали, студенти і багато чого іншого, то проблематично буде. І тоді може люба політична сила, я кажу люба, і їх політична сила, чи то «Батьківщина», яка виставить свою кандидатуру, чи об'єднана опозиція, буде з претензіями. От ви скористалися цим моментом. З нашого боку, ми також можемо сказати, от ви скористалися цим моментом. Тому я думаю, що треба все-таки дійсно дочекатися чіткого рішення Конституційного суду, і як він уже скаже, ще раз хочу сказати, що однозначно партія регіонів віддасть всі свої голоси за той термін, який буде визначений рішенням Конституційного суду.
Угу. Насправді сьогодні, якщо говорити про політичний аспект київських виборів, про посаду і про претендента на посаду столиці, на міського голову, то не тільки пан Олександр сьогодні називають і Олександра Попова. От кілька тижнів тому з'явилася інформація про Олександра Вілкула, про Ігоря Лисова. Від вас Микола Катеринчук, Андрій Іллєнко, представник...
Від нас Миколи Катеринчука не було, це однозначно.
Ні, мається на увазі від
Опозиції.
Ні, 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 ні.
опозиції, так?
Давайте от ми не будемо спекулювати.
І Петро Порошенко, Віталій Кличко.
Ні, ні, ні. У нас є чітка позиція. Як тільки буде прийнята і оприлюднила постанова про призначення виборів міського голови і Київської міської ради, ну, якщо цікавить питання міського голови, буде оголошена, узгоджена одна кандидатура трьох політичних опозиційних сил.
Угу. Чи всіх вона влаштує?
Вона буде єдина, це я вам гарантую. А те, що зараз ідуть озвучення та чи інша кандидатура, прошу зважити на те, що це <clears throat> озвучування цих кандидатур не йде офіційно від опозиційних сил. Це вже зараз вкидаються, так би мовити, технології.
Угу.
Ну, зрозуміло, тому що, ще раз хочу зауважити, що партія унікальна ситуація в столиці. Унікальна не тільки тим, що у нас немає місцевого самоврядування, унікальна тим, що тільки 6 депутатів партії регіонів, це реальна підтримка киянами партії регіонів, але більшість, тобто більшість від 120, це 61 депутат Київради, зараз перебуває в фарватері партії регіонів Олександра Павловича Попова і голосує за рішення всі Олександра Павловича Попова. От, і відповідно, але це ті люди, які прийшли на бренді Черновецького. От.
Який був в нашій Україні?
Абсурд, абсурд, абсурд.
Чекайте.
Який був в нашій Україні?
Ні, я за Київську міську раду. Що на сьогодні юридично фракції Черновецького не існує, за яку люди голосували. Існує там чи 6, чи 7 безліч маленьких от фракцій. І, звичайно, вони не представляють громаду. Вони діють в інтересах партії регіонів і власних, коли пиляють мафи і земельку.
Почекайте. Пане Ніколай.
Угу.
А фракція «Удар», яка була в Київській міській раді, депутатом якої я був,
Будь ласка.
Так.
я склав повноваження, ми як були монолітними, як відстоювали, так відстоюємо.
От.
Стосовно того, що ви зазначали підтримки, є не одне авторитетне рейтингове агентство, ну, не одне, яке оприлюднюють рейтинги. Вони всі збігаються, що опозиційні сили,
Вадим Віталій звати.
Валерій.
Валерій, опозиційні сили мають 2/3 підтримки киян від загальної кількості голосів.
Пане Валерій, можна
Дякую, пане.
Да, будь ласка.
одну думку? Дивіться, яку ви сказали гарну річ. Партія регіонів там має 6 депутатів.
6 – це реальна підтримка, проголосували так люди.
Так, це реальна підтримка, реальна ціна. Тобто ви фіксуєте, що партія регіонів на прийняття рішень Київській міській раді не впливає. Почекайте, ви все сказали, ви все сказали.
Якраз я ж на іншому зафіксував. Да, я вас не буду перебивати, але я зафіксував на іншому.
Ви все сказали, послухайте.
Да.
Значить, у міській раді вона легітимна, вона діє, вона виражає волю киян. Там є склад від Черновецької групи, це наша Україна, є склад від Батьківщини, такий досить великий, є склад від удару, як ви сказали, монолітний. І скільки я дивився, як ви працюєте, ви так монолітно стояли там, своїм лідером відштовхували, кого треба. Тобто ви маєте можливість своєю більшістю, абсолютною більшістю, приймати рішення в міській раді в ім'я киян.
Немає вже там більше.
Хто вам забажає або заважав, що ваша політична сила, Батьківщина, удар, наша Україна розвалилася і тепер згрупувалася навколо Попова.
Я ще розкажу.
Я скажу чому. Тому що вони побачили в Попові гарного господарника, гарного менеджера. Ці ваші люди, які прийшли туди, їм захотілося там працювати, як, до речі, і ваші люди, які є у Верховній Раді, також трошки уходять в сторону, відпочковуються, бо вони також хочуть працювати у
Олександр Миколаївич.
Дозвольте, щоб не було, я розумію.
Верховній Раді. І не треба звинувачувати партію регіонів, що партія регіонів щось
Сьогодні
Давайте кожен
натворила.
Да, давайте, бо маємо
за себе, я за удар.
От я за
завершити.
Я за удар, ви за партію регіонів, я за удар.
вас кажу. Чому ви не працюєте в міській раді? А?
Значить, стосовно міської ради.
Чому не працюєте?
Я склав повноваження депутата міської ради і набув повноважень народного депутата.
Да. Ви працювали в міській раді?
Звичайно, з 2008 року тяжко було.
Нормально працювали? Нормально працювали?
Я вам чесно скажу, перші 3 роки, коли був Черновецький і більшість фракція Черновецького, ходиш після сесії як тиждень, як тебе помиями облили.
Тяжко. Да. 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 Так.
Тому що так крадуть, так майно, землю аж за ушами лящить. І на все інше не звертають уваги.
Ну його ж підтримала наша Україна Батьківщина.
Панове,
Зараз ці самі товариші, які крали з Черновецьким, крадуть зараз партію регіонів.
Да. Ага. А там нема більшості партії регіонів.
Ну от, ні, якраз вона де-факто є. Де-факто, де юре нема, а де-факто вона є. На жаль, багато було перебіжчиків там з інших фракцій, які поперебігали, і ви кажете до Олександра Павловича.
Ваші поперебігали, ні?
У нас ще не поперебігали.
Не так.
Да. От, і, ну, Що гріха таїти?
Пане Валерію, я думаю, що тут...
Валерій.
Ага.
Що гріха таїти? Хотілося б, звичайно, щоб рішення приймалися, як ви кажете, в інтересах киян. На жаль, ця рада, вона не представляє киян.
Валерій, скажіть, будь ласка, в
Олександр Миколайович, маємо завершувати.
Києві є самоврядування в обличчі депутатів міської ради, чи немає?
Нема.
А хто ж там є?
Олександр Миколайович, в тому то, дивіться, проголосували люди, я вам розкажу, проголосували люди за фракцію
Хто там є?
Пане Валерію.
Черновецького. Її немає юридично.
Почекайте, так складіть повноваження. Хай ваша сила політична складе повноваження удар у міській раді.
Правильно, вона... У нас 13 депутатів, воно не впливає абсолютно на
Ви впевнені,
Олександр Миколайович,
склад.
почекайте, ви впевнені, що будуть нові вибори і ви візьмете більшість?
пане Валерію, маємо завершувати.
Ми візьмемо більше.
І знов не будете працювати?
Це чергові вибори. Ми працювали, прийнято, і найкраща оцінка
Угу. Пане Валерію.
Погано ви працювали, що мали більшість і
це оцінка киян.
Я думаю, що
тепер її немає.
Ми не мали більшості, Олександр Миколайович, ми жодного разу не мали
оцінку, пане Олександре, я думаю,
З
більшості.
що
Черновецьким мали більшість.
Ми не голосували ніколи Черновецького.
пане Валерію, пане Олександре,
І з Батьківщиною мали більшість.
Ніколи ми не мали більшості.
пане Валерію, дозвольте сказати, я думаю, що насправді, наскільки хто добре чи не добре працював, мають дати оцінку виборців.
Виборці, звичайно.
Безумовно.
Я думаю, на цьому треба поставити крапку.
Дякую.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Олександр Стоян, представляє фракцію партії регіонів, і Валерій Карпунцов від фракції «Удар». Залишайтеся з нами і на все добре вам.